Хей-хей-хей, з вами YurkaGame. Сьогодні ми продовжимо грати ігри у інтернеті. На черзі у нас гра Apple Shooter. Почнемо. О, музика! Фух. Добре. Давайте пропустимо, це не потрібно, по-моєму. І почнемо грати. А в цю гру я вже пробував, тренувався грати. Треба стріляти в оце. А, понятно. Треба затримувати, я забув. Я вже давніше грав. Слідуючий день. Блін, <laughs> о боже мій, його жалко. Бачите, тут треба ніби рекорди побивати. Слідуючий рівень. О! Я в Майнкрафті добре стріляю. Ну і тут не буду добре. Погано. Це мій новий рекорд. Блін, а... О. Блін, те саме місце. О, слідуючий. О, ідеально. Як завжди, ссылка на цю гру буде в описі. О боже мій! Також я вам хочу сказати, що на каналі треба зробити нову рубрику якусь, знаєте, бо тут тільки Майнкрафт, якісь ігри у інтернеті, як зараз. Я, звичайно, зробив виживання, це вже щось новеньке, цього не було ще на моєму каналі. Але треба ж ще чогось. Ніби іншу гру можна, наприклад, скачати мені, о боже. Е, ще я можу е, знімати ще щось інше, не знаю. Там знімати якісь, ну, взагалі смішні моменти. Не знаю. Я не знаю, ви напишіть в коментах, що, що мені знімати. Залишити ці дві рубрики, які в мене є зараз, або щось новеньке ще зробити. І якщо хочете, напишіть, що зробити. Знаєте, трошки тяжко вже це грати. Давайте пограємо, крім оцього, ще одну гру. Так, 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 буде сьогодні дві гри. Давайте ще трошки пограємо. Я постараюсь побити свій рекорд. Ще. О боже мій. Почекайте, main меню, бачите, Gun Blood. Я пограємо, давайте у неї. Ссылка на ці дві гри буде в описі. Я в цю гру вже також грав, давніше вже.
Ем, не знаю, чи вам сподобається те, що я дві гри, але не розумію. Давайте візьмемо ось цього. Він найбільше мені подобається. Сюди. Я його застрілив. Е, бачите, тут такий сенс, то що тут ще патрони є. Так, застрілив. Я просто завжди в голову цілюсь. А, оце бонусний. Це треба по бутилках стріляти. О, ти що, тварюка? На тобі. Ти здохне вже. <clears throat> Хотів його застрілити. Це трошки тяжкий рівень. Ха-ха. Клас. Знаєте, це, ця гра інтересна тим, що тут треба, знаєте, реакцію робити. Треба мати реакцію, щоб це все пройти. А, бонусний рівень. Треба постріляти все в бутилки. Тільки не стріляти в цього чувака. Той ще, до речі, ще був з попередньої гри. Не знаєте, там де лук? Все. Я пройшов. Оце вже тяжкий чувак. Але я його вбив. Він мені навіть сердечко зняв майже. Оце чесно тяжка, я її не міг ніяк пройти. Я не знаю, я що, якийсь тащер чи що? Не вийшло у всіх. Слідуючий раунд. З першого ж пострілу! Введемо ім'я Ю... Ні, давайте... Он сорок один К. Це моє запасне ім'я. Або ще в мене запасне ім'я. А це моє мені більше подобається. Давайте ще раз попробуємо. Yes. Він мене майже вбив. Yes. <laughs> Далі. Він мені прострілив око. Ти що? Я зараз тобі застрілю. Поняв? Розумний. Як? Блін. А ще останній раз і можна закінчувати. <laughs> Давайте ще раз, бо це було дуже швидко. Так. Так. Він навіть мені сердечко не зняв.
Тренировка аїму. Ти що, тварюка? Я тобі зараз так застрілю. Ого! Було страшно мені. А оце якийсь бомжик. Застрілив. Блін, <laughs> а це я всі будинки розбив. <laughs> Одне одного побрали. Ну добре, друзі, на цьому відео я мушу закінчувати, тому що вже нічого немає робити. Всім удачі, всім пока!